От, от ця динаміка, яка сьогодні відбувається по Криму, це дуже позитивна динаміка. І, як на мій погляд, я вже казав це рік назад, кажу сьогодні, стратегічно у України є два найлегших шляха для наступу. Перший шлях – це на Крим. Як не парадоксально, ну це самий легкий шлях здобуття перемоги саме на Крим, а не на Донбас і навіть не на Маріуполь і Мелітополь. А другий – це на Москву, абсолютно відкрита дорога. Ну, безумовно, це тільки наші бажання, вони не будуть здійснені, але факт залишається фактом. Дорога на Москву абсолютно відкрита.
Вона відкрита, тому що не є захищеною, правильно? Ну, з Кримом, я так розумію, що його легко відрізати. Ну, якщо ми відрізаємо Керченський міст.
Ні, ні, не відрізати. Я не за відрізку говорю Криму, а саме захоплення Криму з морського простору через морський шлях, не сухопутно, не суходолом, а саме висадка морського і повітряного десанту на Крим.
Ага. Угу.
Це перше. А щодо Москви, то, безумовно, в напрямку Росії, ну, нам, щоб відволіки, відволікти величезні російські сили з Таврійського напрямку на Запоріжжя і Херсоні, щоб нам відтягнути російський і зірвати російський наступ на Харківщині і не допустити їхньої атаки з Дніпропет... з Донецької і Луганської області, Україна цілком ймовірно може вийти в напрямку на Курськ, на Білгород, на інші російські міста для того, щоб примусити Кремль відтягнути свої, зняти свої бригади, дивізії з українського, російського сучасного театру, діючого театру військових дій і перекинути на північ, тим самим звільнити українським військам шлях, відкрити шлях, полегшити шлях для нашого наступу. Вони ж не готові сьогодні захищати свій північний напрямок абсолютно. У них там нема військ, у них нема ресурсів, у них нема можливості, у них нема зброї, у них нема кадрів, у них нема офіцерів, у них немає нічого. Тому я не жартую, коли говорю, що цей обманний шлях, військова хитрість було би дуже би влучна і вдала, якби Україна змогла би на півночі прийти, врізатись в російську територію на п'ятдесят, сімдесят до ста кілометрів і змусити їх повністю поламати їхню концепцію. Ви ж подивіться, як Україна мудро зробила. Вона почала обстрілювати з дешевих безпілотників Москву, ви пам'ятаєте, Б П Л А. Воно не надавало по їхніх хмарочосах, розбивало там просто вікна, не наносило жодних матеріальних збитків, по суті, ніяких жертв там не було.
Угу.
Але це системність, двомісячний обстріл Москви і навіть Кремля примусили Росію зняти купу систем П П О з українського театру військових дій і перекинути в Москву і Московську область. Це їх заставило. Так само, як бомбардування аеродрому Енгельська, як Псковського, Курського і інших аеродромів. Вони зняли десятки систем П П О з українського фронту і перекинули вглиб Росії, тим самим знекровивши свою систему П П О на українсько-російському театрі військових дій на півдні і сході. І це дозволило українським системам пробити їхню оборону П П О і знищити їхні ті існуючі, як я вже казав, С чотириста, С триста, С чотириста системи «Тріумф» і інші системи П П О. І це дозволило потім знищити штаб військово-морського флоту Росії в Севастополі і знищити на військово-судоремонтному заводі підводний човен Ростов-на-Дону і великий десантний корабель е, Мінськ. От це військова хитрість. Так само по такому самому сценарію ми можемо діяти і при наступі на суходолі. Ну і крім того, я ще раз повторюю, що, як на мій погляд, саме найменш захищена сьогоднішня територія – це Крим. Якщо би висадити невеликий десант в межах п'ять-десять тисяч на Кримський півострів, він, по суті, повністю би посипався. На, е, безумовно, на західному узбережжі Криму, на західному узбережжі, і наші би диверсійно-наступальні групи або штурмові бригади пішли би на Севастополь, то від паніки, від цього Крим би посипався, і весь фронт би в них був, по суті, посипаним. А ще якщо б наші війська паралельно б штурмували в напрямку Білгорода чи Курська, ну я взагалі собі не уявляю, як би російський генштаб на це би реагував і чим би це все завершилося.
Ну, бачите, ну в нас же ж така тактика, що наші військові, ну, українці, громадяни України, вони не беруть участь в штурмі а, російських регіонів, вони не переходять там росі...
Не так, не, неправильна концепція. Ми гарантували, що ми не будемо використовувати західну стратегічну зброю, наприклад, танки «Леопард два», я образно кажу стратегічно, звісно, вона не стратегічна, це саме звичайні танки, або танки «Абрамс», або Б Т Р «Бредлі», або е, «Хаймерси» по е, знищенню на території Росії їхньої інфраструктури.
Так, так. Угу.
Але це не забороняє українським військам своїми військовими силами і своєю технікою і танками Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, Т вісімдесят, те, що є у нас на озброєнні, попало нам і після того, як ми маємо трофеї від Російської Федерації, то це нам не забороняє використовувати, умовно кажучи, вітчизняну зброю для наступу на територію Російської Федерації в радіусі там п'ятдесят до ста кілометрів вглиб на її територію. Ми же своїми Б П Л А обстрілюємо, Москву обстрілюємо, е- їхній Псков обстрілюємо, їхній Білгород, всі міста, які ми вважаємо аеродроми за потрібно обстрілювати своїм власному виробництвом військовою зброєю, ми ж обстрілюємо. Ми тут не входимо в протиріччі з зобов'язаннями перед НАТО і окремими країнами НАТО, які поставляють нам свою зброю. Ми ж за атакамс не обстрілюємо територію Росії, але своїми Нептунами ми можемо обстрілювати територію Росії, тому що це наша вітчизняна зброя. От про що йде мова, от в чому відмінність.
Я це розумію, але я тут про те, що е, ну, зараз проводяться спецоперації на території е, прикордонних регіонів Російської Федерації, Курська область, Білгородська область. От сьогодні Легіон Свобода Росії, вони заявили про те, що е, зараз теж вони проводять операцію в Білгородській області. Але а, це робиться руками громадянин, громадян Росії буквально, ті, які стали на бік Сил оборони України, але не безпосередньо громадяни України в цьому беруть участь. Ну, тобто точкові якісь операції проводяться, певні успіхи є, але ну, за рахунок лише на даний момент громадян Російської Федерації, ну, в лавах Зе Ес У.
В даному аспекті ви абсолютно праві, абсолютно так все і є. Але це абсолютно не виключає і не значить, що паралельно Зе Се У може так само здійснювати свої штурмові е, вклинювання в Росі-, вглиб російської території для того, щоб примусити, це по суті маневр, це військова хитрість, це військова тактика, для того, щоб примусити Російську Федерацію зняти свої боєздатні частини з Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей, і, можливо, з Криму, і перенаправити їх для усунення українського наступу на півночі. І це абсолютно правильно би було зі сторони Зе Се У зайти на тридцять-п'ятдесят кілометрів і там трошки їх покошмарити. І нічого в цьому страшного немає. Знищити їхню, е, прифронтову інфраструктуру, знищити їхні нафтобази, нафтопереробні заводи, їхні летовища, їхні приміщення Еф Ес Бе, їхні приміщення Федеральної служби охорони, прикордонної служби, ну і подібні військові об'єкти, об'єк-, е, залізниці, залізничні мости повзривати, всю логістичну інфраструктуру навколо України в радіусі на тридцять, п'ятдесят, сто кілометрів.
А,
Познищувати так, щоб їм потрібно було би дуже довгий період, який вимірюється там мінімум шість-десять місяців для того, щоб відновити і по новій повністю відродити. Ну і це би було абсолютно нормально. І відтягнути тридцять-п'ятдесят тисяч.
Ну, а Пригожин, як показав, як показав Пригожин, що дорога на Москву, шлях до Москви відкритий, і туди можна йти.
Абсолютно правильно, так воно і є.
А дивіться, якщо...
Росгвардія, яка захищає Москву, яка отримала там декілька рот танків, незрозуміло яких там, чи взводів танків, це не зупинить українське Зе Се У, це для нас абсолютно не пересторога, для наших джавелінів, для наших е, протитанкових е, видів систем озброєння. Це абсолютно дитячий лепіт, і ми можемо йти доки, до, Доки буде в цьому військова стратегічна доцільність. Настільки в глибину ми можемо заходити.
Угу.
І Росія буде повністю беззахисна, у них нічого не залишиться, як е, повністю поламати свою доктрину, свою систему е, і оборонну, і наступальну на існуючих фронтах, де вони зараз щось готують проти нас. Ну для того, щоб їм не дати наступати на нас, нам потрібно їм створити проблему на рівному місці. От я і пропоную, і це можливо абсолютно це зробити. Ну, безумовно, не мені приймати рішення, для цього є Генеральний штаб, для цього є вище військове і політичне командування, вони приймають такі рішення. Але війна, це ж є війна, тут всі е, всі засоби доречні і всі можливо використовувати для того, щоб захистити національні інтереси України і наш наступальний пил, який у нас є на сьогоднішній день, і дати можливість Україні зайти в Крим. Якщо Україна зайде в Крим, все, далі повалиться, далі вже втрачається будь-який зміст як військової доктрини захищати там Донбас і там е, Маріуполь і Бердянськ, так і ламається повністю вся політична, внутрішньомосковська, кремльовська доктрина існування режиму Путіна. Там починають уже, уже по ньому працювати. Там уже в Кремлі буде не до того, як вибити Україну з Крима, чи з Донбасу, чи з Запоріжжя, чи з Херсону, а в тому, чи доцільно дальше, подальше перебування Путіна на займаній посаді. І Шойгу, і Герасимова, і так далі, і цього всього військове командування. Тобто ми створюємо такі проблеми, від яких Росія може і не віддихатись.